Книга Елен Вайт «Велика боротьба», розділ 42. Боротьба закінчена. Частина 2. Серед сумно викуплених є апостоли Христові. Тут мужній Павло, полум'яний Петро, люблячий і улюблений Іван, їхні щирі брати і разом з ними також величезна кількість мучеників. А за стінами міста усе огидне. Ті, що переслідували їх, кидали до в'язниці та вбивали. Там Нерон, втілення страхітливої жорстокості й пороків. Він бачить, як радіють і якими почестями користуються ті, кого він колись катував. Він отримував сатанинську насолоду, дивлячись на їхні нестерпні муки. Там і його мати, котра бачить наслідки свого виховання, як успадкувавши від неї недобрі риси характеру та низькі пристрасті, син, перебуваючи під її впливом та наслідуючи її приклад, чинив злочини, котрі змусили світ здригнутися. Там перебувають папські священники і прелати, що називали себе посланцями Христа, але вдавалися до тортур, в'язниць і вогнищ, прагнучи панувати над сумлінням його народу. Там зарозумілі папи, які підносили себе вище за Бога і насмілилися змінити закон Всевишнього. Ці так звані отці церкви повинні тепер дати звіт перед Богом, від чого вони радо бажали б ухилитися. Вони надто пізно переконалися в тому, що всезнаючий Бог – ревнитель свого закону, і що він аж ніяк не залишить винуватого без покарання. Тепер вони бачать, що Христос ототожнює себе зі своїм страждаючим народом і усвідомлюють значення його слів, що тільки вчинили ви одному з найменших братів моїх цих, те мені ви вчинили. Євангеліє від Матфія, 25 розділ, 40 вірш. Увесь грішний світ стоїть перед судом Божим і звинувачується в зраді небесного правління. У безбожних немає захисника, для них немає виправдання, і над ними виголошується вирок вічної смерті. Усі тепер зрозуміли, заплата за гріх – це не вища ступінь незалежності і вічне життя, а рабство, спустошення і смерть. Нечестиві бачать, що втратили через свій непослух. Вони з презирством відмовилися від незрівняно більшої вічної слави, запропонованої їм, але якою бажаною вона здається їм тепер. Усе це волає пропаща душа, я міг би мати, але вважав за краще відкинути. О, страхітливе заблудження! Я проміняв мир, щастя і честь на нещастя, ганьбу і відчай. Тоді всі зрозуміють, що Бог є справедливим, не допустивши таких на небеса. Своїм життям вони заявляли: не хочемо, щоб цей чоловік Ісус був над нами царем.
Як зачаровані, нечестиві спостерігають за коронацією Сина Божого. Вони бачать у його руках скрижалі божественного закону, заповіді, котрі вони зневажали і порушували. Вони чують голоси спасенних, повні подиву, захоплення і палкої любові. І коли звуки прекрасної мелодії долинають до тих, які стоять за стінами міста, усі в один голос вигукують: «Великі та дивні діла Твої, о Господи, Боже Вседержителю, справедливі і правдиві дороги Твої, о Царю святих». Книга Об'явлення, 15 розділ, 3 вірш. І впавши ниць, вони вклоняються князеві життя. Від слави і величі Христа сатана стоїть як закляклий. Той, хто колись був помазаним херувимом-хоронителем, пригадує, звідки він упав. Сяючий Серафиме, сину зірниці досвітньої, як ти змінився, як ти впав! Він назавжди виключений з ради, де колись користувався повагою. Він бачить тепер іншого ангела, який стоїть поруч з отцем у його славі. Сатана бачить, як ангел величної постави і вигляду одягає корону на голову Христа. Він знає, що ця висока честь могла б належати йому. У його пам'яті виникають картини невинності й чистоти. Він згадує часи миру і задоволення, доки він не почав нарікати на Бога і заздрити Христові. З якою надзвичайною виразністю він пригадує висунуті ним звинувачення, своє повстання, спробу завоювати співчуття і підтримку ангелів нечестивим шляхом, вперте небажання покаятися, коли Бог міг ще простити його. Він пригадує свою роботу серед людей та її наслідки, ворожнечу між людьми, жахливе знищення життя, розквіт і падіння царств, повалення царів і довгу низку повстань, війн і революцій. Він пригадує, як постійно намагався перешкодити справі Христа і штовхнути людину все глибше в прірву гріха. Диявол бачить, що його пекельні задуми знищити тих, хто покладався на Ісуса, виявилися марними. Дивлячись на своє царство і на плоди власної праці, сатана бачить тільки крах і загибель. Він примусив мільйони людей повірити в те, що місто Боже може стати легкою здобиччю, але ж він знає, що це неправда. Він щоразу зазнавав поразки в цій великій боротьбі і змушений був відступати. Йому надто добре відомі сила і велич предвічного. Великий бунтівник завжди мав на меті самовиправдання, доводячи, що вина за його повстання лежить на божественному правлінні. Для цього він напружував усі сили могутнього інтелекту. Він діяв продумано і мав надзвичайний успіх. Диявол змушував великі маси людей поділяти його погляди на велику боротьбу, котра тривала багато років. Упродовж тисячоліть цей великий ошуканець видавав обман за істину. Але настав час, коли повстанню повинен бути покладений край, а характер і наміри сатани викриті.
Цей вселенський обманщик буде повністю викритий, коли в останній раз намагатиметься позбавити Христа престолу, знищити його народ і заволодіти містом Божим. Ті, які об'єдналися з ним, бачать цілковиту поразку його справи. Послідовники Христа і вірні ангели знають, якого розмаху набули його дії, спрямовані проти правління Божого. Він став об'єктом загальної огиди. Сатана розуміє, що його свавільне повстання зробило його непридатним для небес. Він розвивав свої здібності для боротьби проти Бога. Небесна чистота, гармонія та мир обернулися для нього нестерпною мукою. Його звинувачення проти милосердного і справедливого Бога змовкають. Звинувачення, які він насмілювався кинути на Єгову, тепер повністю лягають на нього. І ось нарешті сатана схиляється перед Богом і визнає справедливість висуненого йому вироку. Хто не побоїться тебе, Господи, і не прославить імені Твого, бо Ти єдиний святий. Усі народи прийдуть і поклоняться перед Тобою, бо відкрились суди Твої. Книга Об'явлення, 15 розділ, 4 вірш. Усі питання істини та заблудження, навколо яких так довго точилася боротьба, тепер стають зрозумілими. Перед усіма створеними розумними істотами постають наслідки повстання та скасування божественних постанов. Всесвіт бачить різницю між ділом сатани і правлінням Божим. Сатана засудив себе власними вчинками. Божа мудрість, справедливість і доброта повністю виправдані. Усі зрозуміють, що в усіх своїх діях у цій великій боротьбі Бог дбав про вічне добро для свого народу, а також для всіх створених ним світів. Тебе, Господи, славити будуть усі твої творива, і святі твої тебе благословлятимуть. Псалом 145, 10 вірш. Історія гріха протягом усієї вічності свідчитиме про те, що щастя всіх створених Богом істот нерозривно пов'язане із законом Божим. Маючи перед собою всі факти великої боротьби, як вірні Богу мешканці Всесвіту, так і послідовники сатани одностайно визнають: справедливі і правдиві дороги твої, о Царю святих. Всесвіт ясно бачить велику жертву, принесену Отцем і Сином задля людини. Настав час, коли Христос повинен посісти місце, яке по праву йому належить, і бути прославленим вище всіх земних сил та всякого імені. Він витерпів муки Христа, не звертаючи уваги на сором, задля того, щоб зодягнути в славу своїх дітей. Хоч він зазнав неймовірної скорботи і ганьби, проте наскільки більше миється радість і слава. Він дивиться на викуплених, як на свій відновлений у них образ, де на кожному серці лежить печатка божества, і кожне обличчя має відбиток образу свого царя. З почуттям задоволення він бачить у них плід муки своєї душі. Його слова чують праведні й нечестиві.
Ось придбані кров'ю моєю. За них я страждав, за них я помер, щоб вони могли бути зі мною в вічності. І люди, що стоять біля престолу в білому одязі, співають пісню хвали. Достойний агнець, що заколений, прийняти силу, і багатство, і мудрість, і міць, і честь, і славу, і благословення. Книга Об'явлення, 5 розділ, 12 вірш. Хоч сатана і змушений визнати справедливість Бога і схилитися перед верховною владою Христа, його характер залишився таким, яким був раніше. Бунтарський дух, як могутній потік, проривається назовні. Сповнений шаленої люті, він твердо вирішує продовжувати велику боротьбу до кінця. Настав час для його останнього відчайдушного бою з Небесним Царем. Він кидається в гущу своїх послідовників, щоб надихнути їх своєю люттю та негайно повести в бій. Але тепер вже ніхто з тих незчисленних мільйонів, яких він спонукав до повстання, не визнає його верховної влади. Його пануванню прийшов кінець. Нечестиві сповнені тієї ж ненависті до Бога, що й сатана, але вони розуміють, що їхня справа безнадійна і що вони не зможуть перемогти Єгову. Їхній гнів запалюється проти сатани і його спільників, котрі ввели їх у спокусу, і з демонською люттю вони кидаються на них. Господь говорить: за те, що ти ставиш своє серце на рівні з серцем Божим, тому ось я спроваджу на тебе чужоземців, найлютіших з-поміж народами, і вони повитягають мечі свої проти твоєї мудрості, опоганять красу твою. Вони скинуть тебе в могилу. Я погубив тебе, хоронителю херувиме, із середини огнистого каміння. Кинув я тебе на землю, видав тебе царям на видовисько. Я обернув тебе в попелі на землі очима усіх, хто бачить тебе. Ти страховищем зробився і зникнеш навіки. Книга пророка Єзекіїля, 28 розділ, 6 по 8 вірш, а також з 16 по 19 вірші. Усякий бо чобіт військовий, що гупає гучно, та одежа поплямлена кров'ю, піде на спалення, на їжу вогню. Бо гнів Господній проти всіх народів, а його обурення проти їхнього війська. Він їх призначив на закляття, віддав їх на порубання. Він пошле дощ з вогню і сірки на безбожних, і палючий вітер, частка їхньої чаші. Книга пророка Ісаї, 9 розділ, 4 вірш, 34 розділ, 2 вірш, а також Псалом 11, 6 вірш. Вогонь спадає з неба від Бога. Земля відкривається і схована в її глибинах зброя викидається на поверхню. З усіх зяючих провалин виривається нищівне полум'я. Горять навіть скелі.
Постав день, що палає, як піч. Стихії, земля та діла на ній розтопляться від жару пожираючого вогню. Книга пророка Малахії, 4 розділ, 1 вірш, а також друге послання Петра, 3 розділ, 10 вірш. Поверхня землі виглядає як суцільна розтоплена маса, величезне озеро, що дихає вогнем. Настав час суду і погибелі для беззаконників, день помсти Господньої, рік заплати за заколот проти Сіону. Книга пророка Ісаї, 34 розділ, 8 вірш. Нечестиві отримають свою платню на землі. Книга Приповістей, 11 розділ, 31 вірш. Вони стануть мовби соломою, і спалить їх день той, який наступає, говорить Господь Саваот. Книга пророка Малахії, 4 розділ, 1 вірш. Одні будуть знищені в одну мить, а інші мучитимуться багато днів. Усі будуть покарані згідно зі своїми вчинками. Оскільки гріхи праведних перенесені на сатану, він страждає не тільки за свій непослух, а й за всі гріхи народу Божого, до яких він їх призвів. Його покарання буде набагато суворішим, ніж покарання тих, кого він обманув. Після того, як будуть знищені всі спокушені ним, сатана все ще житиме і страждатиме. В очищальному полум'ї нечестиві будуть остаточно знищені – корінь і галузки. Сатана – корінь, а його послідовники – галузки. Відбудеться повне покарання за порушення закону. Вимоги справедливості задоволені. Небеса і земля, що є свідками цього, визнають праведність Єгови. Руйнівній роботі сатани назавжди покладено край. Протягом 6000 років він діяв за своєю волею, сповнюючи землю горем і всесвіт стражданнями. Усе творіння Боже стогнало і мучилося від болю. Тепер воно навіки звільнене від присутності та спокус ворога. Спочила, заспокоїлася вся земля і виспівує голосно. Книга пророка Ісаї, 14 розділ, 7 вірш. Всесвіт славить Творця. Чути голос великого натовпу, іначе шум великої води, і мов голос громів гучних, що звіщав. Алілуя! Бо запанував Господь, наш Бог Вседержитель. Книга Об'явлення, 19 розділ, 6 вірш. У той час, як земля буде охоплена винищувальним вогнем, праведні перебуватимуть у безпеці у святому місті. Над учасниками першого воскресіння друга смерть не має влади. Коли для беззаконних Господь є вогнем нищівним, то для свого народу він сонце та щит. Книга Об'явлення, 20 розділ, 6 вірш, а також Псалом 84, 12 вірш. «І бачив я нове небо і нову землю. Перше бо небо та перша земля проминули». Об'явлення, 21 розділ, 1 вірш. Вогонь, що нищить нечестивих, очищує землю. Зникають усі сліди прокляття. Ніяке вічно палаюче пекло не буде нагадувати спасенним про страшні наслідки гріха. Залишиться тільки одне. Наш Спаситель завжди носитиме на собі сліди розп'яття.
Його поранене чоло, бік, руки та ноги будуть нагадувати про жорстокі наслідки гріха. Споглядаючи Христа в його славі, пророк говорить: «Проміння при боці у нього, і там укриття його сили». Книга пророка Авакума, 3 розділ, 4 вірш. Його проколотий бік, звідки текла темно-червона кров, що примирила людину з Богом, ось слава Спасителя, укриття його сили. Сильний, щоб спасати через викупну жертву, він був здатний чинити суд над тими, хто зневажав милосердя Боже. Ці знаки приниження – його найвищі почесті. Упродовж вічності голгофські рани будуть прославляти його і звіщати його силу. А ти, башто чарідна, під гірку сіонської доньки, до тебе вона прийде, знов повернеться перша влада. Книга пророка Михея, 4 розділ, 8 вірш. Настав час, якого з нетерпінням чекали святі мужі відтоді, як полум'яний меч перегородив шлях в Едем першій подружній парі. Час викупу здобутого. Послання до Ефесян, 1 розділ, 14 вірш. Земля, що на початку була віддана людині у володіння, але внаслідок гріха перейшла в руки сатани і так довго була під владою цього могутнього ворога, тепер знову повернута її завдяки великому плану спасіння. Усе втрачене через гріх тепер повертається назад. Бо так говорить Господь, що землю сотворив, що сподіяв її та укріпив її, не створив її пустою, на проживання він її створив. Книга пророка Ісаї, 45 розділ, 18 вірш. Початковий намір Божий при створенні землі виконався. Вона стане вічною домівкою спасенних. Успадкують праведні землю і повік будуть жити на ній. Псалом 37, 29 вірш. Побоюючись, що майбутня спадщина спасенних не здавалася такою матеріальною, багато хто намагався дати символічне тлумачення тим істинам, які дають змогу нам дивитися на майбутню батьківщину, як на свою домівку. Христос запевнив своїх учнів, що Він іде, щоб приготувати оселі для них у домі Отця. Хто приймає вчення Божого Слова, не залишиться в повному незнанні про небесну домівку. Та все ж, чого око не бачило і вухо не чуло, і що на серце людині не приходило, те Бог приготував тим, хто любить його. Перше послання до Коринтян, 2 розділ, 9 вірш. Людська мова неспроможна описати нагороду праведних. Це зможуть зробити тільки ті, хто побачить її. Кожен людський розум не може збагнути славу Божого раю. У Біблії спадщина спасених названа батьківщиною. Послання до євреїв, 11 розділ, з 14 по 16 вірші.
Там небесний пастир водить свою отару до джерел живої води. Там дерево життя щомісяця приносить свої плоди, і листя його служить на користь народові. Там течуть вічні потоки, чисті як кришталь, а дерева, що ростуть біля них, гойдаючи віттям, кидатимуть свою тінь на стежки, приготовлені для викуплених Господа. Просторі рівнини м'яко переходять у прекрасні пагорби, а гори Божі велично підносять свої вершини. На цих мирних рівнинах, на берегах живих потоків діти Божі, які так довго були мандрівниками і подорожніми, нарешті знайдуть свою вітчизну. І осяде народ мій у мешканні спокійнім, і в безпечних місцях, і в спокійних місцях відпочинку. У твоєму краї не буде вже чути насилля, руїни і спустошення в межах твоїх, і назвеш свої мури спасінням, а брами свої похвалою. І доми побудують, і мешкати будуть, і засадять вони виноградники, і будуть їхній плід споживати. Не будуть вони будувати, щоб інший там жив, не будуть садити, щоб інший споживав. І вибранці мої зуживатимуть чин своїх рук. Книга пророка Ісаї, 32 розділ, 18 вірш, 60 розділ, 18 вірш, 65 розділ, 21 та 22 вірші. Там звеселиться пустиня та суха земля, і радітиме степ, і зацвіте, мов троянда. На місці тернини зросте кипарис, а замість кропиви з'явиться мирт. Вовк буде жити вкупі з ягнятком, леопард біля козляти лежатиме, а дитина мала їх водитиме. Не вчинять лихого та шкоди не зроблять на всій святій моїй горі, говорить Господь. Книга пророка Ісаї, 35 розділ, 1 вірш, 55 розділ, 13 вірш та 11 розділ, 6 та 9 вірші. У небесній атмосфері не може бути болю, не буде більше сліз, похоронних процесій, ніяких знаків жалоби. Не буде вже смерті, ані смутку, ані крику, бо перше минулося. І не скаже мешканець: я хворий, і прощені будуть провини народу, що в ньому живе. Книга Об'явлення, 21 розділ, 4 вірш, а також книга пророка Ісаї, 33 розділ, 24 вірш. Там новий Єрусалим, столиця прославленої нової землі, корона слави в Господній руці і діадема царства в долоні Бога свого. А світлість його подібна до каменя дорогоцінного, як каменя ясписа, що блищить, як кришталь. Спасенні народи ходитимуть у світлі його, а земські царі принесуть свою славу до нього. Господь говорить: «І буду я Єрусалимом радіти, і втішатися буду народом своїм. Оце оселя Бога з людьми, і він житиме з ними. Вони будуть народом його, і сам Бог буде з ними». Книга пророка Ісаї, 62 розділ, 3 вірш, 65 розділ, 19 вірш, а також книга Об'явлення, 21 розділ, 3, 11 та 24 вірші.
У Божому місті ночі не буде. Там ніхто не має потреби у відпочинку і не прагне його. Ніхто не зазнає втоми, виконуючи волю Божу та прославляючи Його ім'я. Ми завжди будемо відчувати свіжість, що ніколи не минає. І не буде потреби в світлі світильника, ані в світлі сонця, бо освітлює їх Господь Бог. Книга Об'явлення, 22 розділ, 5 вірш. Замість сонячного світла буде сяйво, яке не вирізняється сліпучою яскравістю, але набагато перевершує наше полуденне світло. Слава Бога і Агнця наповнює святе місто незгасним світлом. Спасені ходитимуть у сяйві слави вічного дня. А храму не бачив я в ньому, бо Господь Бог Вседержитель, то йому храм і Агнець. Книга Об'явлення, 21 розділ, 22 вірш. Народ Божий має перевагу безпосередньо спілкуватися з Отцем і Сином. Тепер бачимо ми ніби у дзеркалі, у загадці. Перше послання до Коринтян, 13 розділ, 12 вірш. Ми бачимо образ Божий відображений ніби в дзеркалі, у творінні природи, у його відносинах з людьми. Але тоді ми побачимо його віч-навіч, вже не як у загадці. Ми будемо перебувати в його присутності і бачити славу Його. Там спасені пізнають, подібно до того, як і вони пізнані. Любов і співчуття, які сам Бог заклав у душу людини, знайдуть найчистіші та найсолодші прояви. Чисте спілкування зі святими істотами, гармонійне життя в товаристві блаженних ангелів і вірних Божих усіх віків, котрі обмили і убілили свій одяг кров'ю Агнця, святі узи, що з'єднують усю сім'ю на небесах і на землі. Усе це буде приносити щастя спасенним. Там безсмертний розум буде захоплюватися чудесами творчої сили і таємницею любові Викупителя. Там не буде жорстокого і лукавого ворога, котрий спокушав би людей забути про Бога. Там будуть розвиватися всі здібності, зростатиме кожний хист і талант. Надбання знань не буде втомлювати мозок і виснажувати тіло. Там буде можливість для здійснення грандіозних задумів, досягнення найвищих цілей, реалізації найблагородніших прагнень. Та все ж будуть з'являтися нові вершини для сходження, нові чудеса, які викликатимуть подив і захоплення, нові істини для пізнання, нові об'єкти дослідження, котрі потребуватимуть усіх сил розуму, душі і тіла. Перед викупленим народом Божим відкриються всі скарби Всесвіту. Звільнені від кайданів смерті, вони, не відчуваючи втоми, літатимуть у далекі світи, які з глибоким сумом спостерігали за людським горем і радісним співом вітали навернення кожної душі. З невимовним захопленням діти землі пізнаватимуть мудрість безгрішних істот. Вони поділяться скарбами знань, набутими через осягнення творчої сили Божої впродовж багатьох віків.
Незатьмарений погляд спасенних охопить всю славу творіння – сонця, зір і галактик, які в установленому порядку обертаються навколо Божественного престолу. На всьому творінні, від найменшого до найбільшого, викарбоване ім'я Творця, і в усьому відкривається багатство Його сили. Роки вічності принесуть спасенним багате та глибоке пізнання Бога і Христа. У міру збільшення пізнання будуть зміцнюватися любов, благоговіння і щастя. Чим глибше люди пізнаватимуть Бога, тим більше будуть захоплюватися Його характером. Коли Ісус відкриє перед ними багатства викуплення та дивні здобутки у великій боротьбі із сатаною, серця спасених спалахнуть ще з більшою любов'ю, і вони ще з більшим завзяттям торкнуться золотих струн арф. Тисяча тисяч і 10 тисяч десятків тисяч зіллються в єдиному могутньому співі похвального гімну. І кожне створіння, яке воно на небі і на землі, і під землею, і на морі, і все, що в них, чув я, говорило. Тому, хто сидить на престолі, і Агнцеві, благословення і честь, і слава, і сила на вічні віки. Книга Об'явлення, 5 розділ, 13 вірш. Велика боротьба закінчена. Гріха і грішників більше нема. Всесвіт чистий. В усьому незліченному творінні б'ється один пульс гармонії і радості від того, хто створив усе це. Течуть потоки життя, світла і щастя в усі простори безмежного світу. Від найменшого атома до найбільших галактик, усе живе і неживе в усій незатьмареній красі та досконалій радості свідчить про те, що БОГ Є ЛЮБОВ.